46 тисяч гривень. Така ціна спокою українських воїнів і наша з вами. Адже майже 1200 доларів коштує тепловізор, за допомогою якого захисники відслідковують пересування ворога у темну пору доби і можуть вчасно зреагувати і знешкодити його. Саме тепловізори – це ті пристрої, які наразі вкрай необхідні нашим героям. І саме цю невелику і дорогезну річ днями передали в користування воїнам волонтери з громадської організації «З любов'ю в серці». Гроші збирали всім світом, каже Олена Вареник. Та окремо дякує Тетяні Тимошенко, яка на ці потреби надала більше 10 тисяч гривень.
Велика подяка, по-перше, всім містянам, і не тільки містянам, бо відгукувались на цей збір дуже багато українців. Фейсбук зробив свою справу, <laughs> якщо чесно. Репостів було дуже багато. І, звісно, дякуємо Тетяні Тимошенко, завдяки якій нам вдалося купити цей прибор, який зараз передамо хлопцям, який дуже вкрай необхідний зараз і рятує не тільки їх життя, а й наші також. Тепловізор – це така річ взагалі, яка залежить від курсу валюти, саме від долару, тому ми відштовхуємося від цього.
Нагадаємо, що Тетяна Тимошенко, редакторка газети «Перекресток», 2 тижні тому святкувала свій день народження. І всі зібрані гроші, які їй подарували на іменини, вирішила передати волонтерам, аби ті долучили їх до збору на тепловізор.
Ми вже більше 5 місяців живемо в умовах повномасштабного вторгнення. І це, жодну людину це не може не хвилювати, це зачепило всіх. Люди намагаються так чи інакше чимось допомогти нашим Збройним силам, тому що ми розуміємо, що якщо Збройні сили не відстоять нашу землю, якщо вони не захистять, то, в принципі, нам не буде де жити, не буде нашої землі, не буде нашої України. Я про це задумалася ось коли наблизився такий час, а люди часто питають, да, що подарувати, вони там мучаються подарками, вибором і так далі. І щоб ні у кого не було ніяких сумнівів, то найкращий подарунок для мене цьогоріч стали саме гроші. Чому би замість квітів, замість якихось подарунків, без них точно можна сьогодні обійтись, не отримати гроші, які підуть на користь нашим бійцям. Власне, оце і був мій вибір і моє таке рішення.
Тоді пані Тетяні вдалося за допомогою друзів, знайомих та колег назбирати трохи більше 10 тисяч гривень, які вона наступного дня і передала волонтерам. І ось за зібрані кошти був придбаний тепловізор. До речі, вже четвертий по рахунку, який громадська організація «З любов'ю в серці» передає нашим воїнам-охоронцям. Для них цей девайс життєво необхідний.
Он очень важен, чтобы можно ночью видеть, кто к нам подходит, кто уходит.
Тобто це ваша безпека, так?
Да. Потому что, ну, ночью мы не видим, мы же не коты, ночью не видим. Так что спасибо огромное. Спасибо огромное за поддержку. Только вы и выручаете. Если не наши волонтеры, было бы тяжеловато нам.
І військові, і волонтери не перестають дякувати пересічним громадянам, які постійно долучаються до зборів, завдяки чому наші захисники мають у користуванні сучасні девайси і отримують нагоду більш якісно нас захищати. Пам'ятаємо, що дорога кожна гривня, кожний поклик серця призваний допомогти українській армії. Адже тільки разом ми спроможні перемогти ворога.